Невеличкий сніг в зимовому парку в Трускавці. Але чути вже пташки співають. Співають пташки, передбачаючи весну. А Рікс сьогодні видно, туману нема, і Рікс видно. А тут зовсім поруч. Колись була пряма доріжка, та вона зараз є. Не така комфортна, як колись. Ай, липова алея. Бачите, липи ростуть. Трошки глибше берези. Це доріжка від Молдови, від Батьківщини, від південного до Юзі. Так можна йти до Юзі, так можна йти до Т К С, до Сільпо, до Кристала, до Алмаза. Можна так і на бювет йти. Коротше була та доріжка, якою ми прийшли, а можна йти тут, дійти до озера з качками, повернути направо і тоді в центр на бювет. Трошки довше, але можливо хтось любить різноманітність. А відповідно, якщо наліво нагору, то до Кристала. А якщо отак по Юзю, далі прямо, то можна до Сільпо вийти. От Ріксус, Молдова лівіше.
Ну і принагідно нагадаю, що в нас на каналі є дуже-дуже багато відео з Трускавця. Кілька тисяч. Вони посортовані по роках, посортовані по порах року. Зручно їх шукати, дивитись. Крім відео Трускавця, в нас є Моршин, Східниця. Це так само два бальнеологічні курорти. Так само по роках посортовані. Можна теж знаходити, дивитися. Окрасою нашої колекції є Дрогобич. В Дрогобичі ми пройшли всі, абсолютно всі головні вулиці. Всі вулиці Дрогобича є в нас на каналі. Теж можна знаходити, дивитися, у нас кілька сотень відео з Дрогобича. Також є дуже-дуже багато вулиць Львова, але не всі. Поки що не всі. Буде і Пасічна, буде і район Пасічний, все буде, Пепзефрок. Трошки почекай, хай все гарно зазеленіє. Буде у нас і таке відео. У нас є центр Львова. Наближені до центра вулиця Магістральні, та сама Зелена, Стрийська, Личаківська, проспект Чорновола, Городоцька. Городоцька багато ділянок є Городоцької, зокрема, бо якщо Зелена тільки початок, справді, і Стрийська не до кінця, то Городоцька є багато ділянок, в тому числі і в кінці. Наближені до центру, які ми на увазі? Куліша є, Дорошенка, Січових Стрільців, Коперніка, Вітовського, проспект Чорновола, Винниченка, Лисенка. Та фактично все, що наближено до центру. Дуже добре район вулиці Мазепи і район вулиці проспект Чорновола обходжений. Теж там є Варшавська є з такого нетривіального, Клепарівська, трошки Шевченка вулиці є. Ну і такі вулиці, про які, може, мало хтось знає, Збоїща, Волинська. Вони теж у нас присутні.
Майже вся вулиця Богдана Хмельницького є. Майже вся Замарстинівська, уявіть собі, від початку і аж до кінця, аж до майже до Брюховича. Замарстинівська в нас теж присутня. Багато, багато вулиць. Так само є Франківськ. Франківськ недавно поповнився новими вулицями і свіжими відео. Тому є відео Івано-Франківськ, з Тернополя є кілька десятків відео. Є відео з Хмельницького так само. А нам буквально один, два, три відео з Рівного, там багато нема поки що. Чесно скажу, нема чим хвалитися. Але зато є що, Яремче і Славське. Теж два такі гірських курорти. Яремче, Славське є дуже-дуже багато відео, можна знаходити, дивитися. Самбір є. Забуваю завжди сказати, що в нас ще є Самбір. Самбора є з десяток відео. Зі Стрия є кілька відео. Теж я підозрюю, що в Стрию в нас ще в майбутньому. Бачите, Мостиська не встигли зняти, мали бути Мостиська теж. Трошки не встигли з Мостиськами, але будуть і Мостиська. Ну, з того, що тут планували. З Жовкви є кілька відео навіть там. З Жовківської ратуші. З ратуш у нас яких є відео? З Жовківської ратуші відео, з Дрогобицької, Самбірської, з Франківської. З Львівської поки що нема, але скоро буде. Я надіюсь, що скоро буде з Львівської ратуші відео. Також є відео з різних виступів артистів в Трускавці, у Львові, фестивалів. Оркестри ми часто знімаємо останнім часом. Колядники, паради звіздарів є. Ха. Хто ще пам'ятає, гонки в Трускавці є. Кілька років їх не було, гонки. Це є відео на футбольну тематику навіть. Якщо більше пошукати, ну, мається на увазі прес-конференція, наприклад, Фонсеки у Львові. Чи що. Чи як Шахтар тренується у Львові під час Ліги Чемпіонів. То було кілька років тому. А Юля працює. Ну, заходьте або відповідні списки відтворення знаходьте. Або просто гугліть по назві міста і році. Чи назві вулиці. Є окремий розділ потягам присвячений. Це хто фанат потягів. Теж можна знайти, подивитися. Не тільки ретро-потяги, і сучасніші.